Отже, говоримо з вами про означення. Означення – це другорядний член речення, який вказує на ознаку предмета. Ознака – це опис, тому запам'ятовуємо собі, що означення – це опис, так? І відповідає на питання, які?
Я, який, яка,
Який, яка,
Яке ти сказала перше питання?
яке, як, який,
Як бути не може. Який, яка, яке, які, чий, чия, чиї, котрий, котра, котре, котрі.
чия, чиє.
Ага, не котрий, а котрий. На і наголос. Є?
А.
Є. Далі. Що треба запам'ятати про означення? Означення буває, записали собі посередині означення і дві стрілочки. А коли ми з вами говоримо про означення, ми маємо розрізняти два поняття: означення і означуване слово. Означуване слово – це те слово, яке описується нашим означенням. А означення – це, власне, опис. Ну, наприклад, чорна ручка. Де буде означуване слово, де означення?
Ручка означуване слово.
Ручка означена слово, чорна.
Чорне означення. Добре, зелений стілець.
Стілець означуване слово.
Зелене означення, стілець означення.
Окей. Означення буває поширене і непоширене. Поширене – це те, яке виражене кількома словами. Зазвичай дієприкметниковим зворотом. Ну, наприклад, повість написана мною. Де буде означення?
Повість написана.
Написана мною.
Написана мною. Оце буде поширене означення. Ага. А означуване слово було де?
Книга.
Ну, книга або повість, так? Уловили? Дієприкметниковий зворот, значить точно поширене означення. Далі, непоширене – це звичайне означення, виражене одним словом. Ну, наприклад, там, чарівний, тихий і так далі. Угу. Далі, що ще треба пам'ятати? Знову пишемо посередині означення. І означення буває узгоджене і неузгоджене. Неузгоджене означення – це те, яке не буде підпорядковане, скажімо так, означуваному слову. Тобто воно м, буде не в однаковому відмінку роді і числі, а може бути різне. Узгоджене завжди буде з означуваним словом узгодженим і перебуватиме в однаковому роді, числі і відмінку. Як це найпростіше запам'ятати і перевірити? Ви берете своє означення разом із означуваним словом і змінюєте за відмінками. Якщо змінюється і те, і те, то це узгоджене означення. Якщо змінюється тільки е, означуване слово, а означення лишається в початковій формі, так само, як було в називному відмінку, це буде неузгоджене означення. Ну, наприклад, дивіться, е, вишневий компот.
Це буде узгоджене, зараз перевіримо чому. А компот із вишень, Мирослав правильно каже, це буде неузгоджене. Погоджуємося, що це означення?
М.
Компот, ну компот який?
Да.
Вишневий. І тут компот який? Із вишень, тому що це його опис.
Чому не з чим?
М?
Чекай. А чому не з чого? Ну, можна сказати?
А тому що бабуся зварила компот із вишень. Яким буде членом речення слова компот?
Компот.
Додаток.
Додаток. А від додатка ми можемо ставити питання тільки до чого?
Ой, ні.
Табличку ми розглядали на попередніх уроках. Від підмета можна поставити питання тільки до означення, від присудка можна поставити питання до додатка або обставини, від додатка і, до, і обставини можна поставити питання тільки до означення. Тому якщо компот – це додаток, то компот який? Із вишень, бо це те саме, що, власне, і вишневий компот. Ага, це опис компота. Компоту. А тепер дивимось, як перевірити, узгоджене воно чи не узгоджене. Що ми робимо? Відмінюємо сполуку вишневий компот. Родовий відмінок немає чого?
Вишневого компоту.
Даю чому?
Вишневому компоту.
Орудую, наприклад, чим?
Вишневий компот.
Ви бачите, що міняються обидва слова? Значить, це означення узгоджене, воно змінюється разом з означуваним словом, воно з ним узгоджене. Ага.
Также міняється
Обидва слова, якщо міняється, значить воно узгоджене. Тепер пробуємо компот із вишень. Міняємо родовий, немає чого?
Компота з вишні.
Компоту із вишень. Даю чому?
Компоту з вишні.
Знайшов що?
Компот із вишні.
Орудую чим?
Компотом з вишні.
Ваше означення із вишень міняється?
Ні.
Ні, значить воно не узгоджене з вашим означуваним словом. Зрозуміло?
Так.
Щось складне в цьому є?
Ні.
Так, дивимось на способи вираження узгоджених означень. Може бути виражене прикметником звичайним. Давні греки створили оригінальні скульптури. Греки які? Давні. Перевіряємо. Давні греки, давніх греків, давнім грекам, давніми греками. Узгоджене? Узгоджене. Дієприкметник. Зів'ялі квіти сумно пахнуть. Квіти зів'ялі, зів'ялих квітів, зів'ялим квита, квітам, зів'ялими квітами. Змінюється? Узгоджене. Числівником перше побачення. І квіти – це вже синоніми. Пробуємо. Перше побачення, першого побачення, першому побаченню, першим побаченням. Міняються обидва? Обидва. Значить, узгоджене, правильно? Далі, займенником їхні хризантеми пахнуть ніжністю. Хризантеми їхні, так? Їхніх хризантем, їхнім хризантемам, їхніми хризантемами. Обидва міняються?
В смислі ні. Їхні хризантеми, їхніх хризантем, їхнім хризантемам, їхніх, їхніми хризантемами. Міняються обидва. Отже, узгоджено. Питання до цього є? І отут собі запам'ятовуєте, дієприкметник – це завжди узгоджене означення. Угу. Можете записати? Є. Ну і тепер дивимося на способи вираження неузгоджених означень. Так само може бути виражений іменником в різних відмінках. Японці здебільшого люблять квіти без запаху. Квіти без запаху – це квіти не без чого, а квіти які? Правильно? Бо це їх опис. Угу. Перевіряємо. Квіти без запаху, квітів без запаху, квітами без запаху. Узгоджене чи ні? Не узгоджене, бо означення не міняється. Далі, займенником. Хоч яка гарна троянда, а колючки її гострі. Колючки чиї? Її. Це ваше неузгоджене означення. Перевіряємо. Колючок її, колючкам її, колючками її. Міняється її? Неузгоджене, значить. Далі, прислівник. Клумба ліворуч вражає рясним цвітом. Клумба яка ліворуч? Тому що від підмета ми можемо ставити питання тільки до чого? До означення. Отже, клумба яка? Ліворуч, клумби ліворуч, клумбі ліворуч, клумбою ліворуч. Узгоджене? Узгоджене питання? Ні, не узгоджене. Далі, інфінітив. Інфінітив – це взагалі така штука, яка може бути будь-яким членом речення. Дивимось, настала пора поливати. Пора яка? Поливати. Угу. Пори поливати, порі поливати, порою поливати. Міняється? Не узгоджене, бо не міняється. І словосполучення квіти червоного кольору виражають пристрасть. Квіти які червоного кольору, квітами червоного кольору, квітам червоного кольору. Не міняється, отже, не узгоджене. Запитання
Нема.
немає. Добре, схемку ми з вами розглядали, пам'ятаєте її?
Да.
Пам'ятаєте. Добре, це ще зверніть увагу. Дивіться, означення може залежати від складеного іменного присудка. Наприклад, лілія, запашна квітка. У вас присудок виражений словом квітка, так? Так? Квітка яка запашна. Тому що тут у нас є квітка. По суті, слово квітка, хоча і є присудком, але воно є іменником. Можемо поставити питання до означення. Квітка яка запашна. І я нагадую вам ще один момент, що якщо у вас в реченні немає дієслова присудка, а є іменник, а після нього прикметник, наприклад, гори високі. Скажіть мені, будь ласка, тут буде означення?
А гори є високі.
Гори, отут сховалося є, тому високі — це присудок. А якщо буде отак?
Буде, буде високі гори.
Високі гори, означення і гори. Згадуйте англійську мову. Угу. Коли вставляється is при перекладі, значить, у вас буде присудок, як в першому випадку. А якщо у вас стоїть прикметник перед іменником, то він буде означенням.